Здоровенькі були, мене звати Олег, ви на каналі LVman. Сьогодні ми поговоримо про доставочку, е, яка завжди славилася своєю бюджетністю, недорогими цінами і, в принципі, більш-менш нормальними ролами, а також піцами. Але pizza, як я і казав, в принципі, з доставки не завжди дуже хороша. Смакі Макі дуже спірне. Якщо хтось пам'ятає, в першому відео, м, коли я оглядав різні доставочки, Смакі Макі була, в принципі, в мене на черзі. І доставка дуже спірна, оскільки чув я просто-напросто були такі слухи, е, що pizza в них з заморозки. Е, Не першої свіжості, ну, не, не спорчена, все з нею нормально, все з нею прекрасно, але тим не менше заморожена. Інакше, як вони можуть так швидко доставляти? Ми замовили. Спробуємо, що це таке. Доставочка в них надзвичайно швидка. Це їхній величезний плюс, коли в тебе прям час біжить, е, компанія вже на льоту, е, тоді якраз саме для вас. Або коли просто прийшли з роботи і не хочете чекати півтора години. Що дуже часто в більшості доставках, особливо вечором і особливо на вихідних. Е, Так що в цьому плані Смакі Макі, ну, в принципі, на першому місці. Я поки що не бачив доставки, яка би доставляла швидше. Е, Вони приїжджають навіть, там пише до двадцяти хвилин, але насправді вони приїжджають навіть швидше. Я не знаю, як вони це роблять. Е, Чи в них доставка там працює чуть не в кожному будинку, <laughs> кожному району. Але тим не менше, двадцять хвилин вони приїхали. Тож спробуємо. А?
двадцять дев'ять.
Так я ж казав двадцять дев'ять, але приїхала за двадцять. Ну, вона приїхала за двадцять фактично. Отже, доставочка приїхала, як я казав, за двадцять хвилин. Е, справляються вони неперевершено. Е, повчитись треба багатьом в них. Е, наш чек на триста вісімдесят вісім гривень. Е, вказуючи готівкову оплату, вони без проблем дадуть тобі здачу. Це вже дуже добре, коли ти не стоїш і не бігаєш по двадцять разів додому, е, щоб взяти якісь там декілька гривень, бо немає здачі, немає як забрати. Е, ми замовили бета-сет. Вартість бета-сету триста вісімдесят чотири і вартість упакування чотири гривні. Ну, окей. Е, чим мені подобається Смакі Макі, це їхня упаковка, яка, ну, реально прикольна. Вона красива і плюс вона зроблена з паперу, що екологічно чисто. Що цікаво? Цікаво те, що на сайті вказана грамовка, яка, в принципі, не дуже сходиться, якщо е, додати окремо ці позиції. А в позиціях в нас входить Філадельфія, е, сирний, до речі, упакований, тому що він теплий, Упаковка фольгова. Це, ну, це прям лайк. Реально. Це дуже круто. Е- і що не менш важливо, це поки одна з небагатьох доставок, на що я завжди звертаю увагу, яка нормально пакує васабі і імбир. Теж дуже багато чогось цього не вміють. Е, чого я завжди на це звертаю увагу, і деякі просто цього щось не розуміють, ну, я поясню. Проблема в тому, що я можу любити імбир, а на васабі у мене може бути алергія. Або навпаки. І як я маю потім його їсти, коли воно разом перемішано? Відповідь – ніяк. Через це я завжди звертаю на це увагу. Е, упаковочки мені їхні завжди подобалися. Е, суші в них були завжди бюджетні. Останнім часом, звісно, підросли, як і все. Не назвати їх вже бюджетними, але тим не менше. Глянемо, що в них зараз. Давно я вже їх не замовляв. І глянемо по грамовках. Оскільки грамовка цілого сету вісімсот вісімдесят п'ять грам, е, якщо поокремо взяти ці позиції, вийде набагато менше, на грам сто двадцять. Е, можливо, сет просто настільки якісний, що більше грамовка. Дуже вигідна пропозиція. Е, ну, в принципі, ця картонка нічого не важить, вона тонесенька, фольга приблизно десь там, ну, хай буде грам тридцять п'ятдесят на всю упаковку. Е, суші в нас, в нас важать чотириста сімдесят чотири грами. Це суші і pizza. Pizza у нас важить. На сайті, до речі, вказано окремо оця от pizza, вона має мати грамовку близько трьохсот грам. Е, щоб було все чесно і рівно. Зараз, ну, до речі, pizza нормально порізана, не так, як в супермаркетах. <laughs> Скільки важить окремо е, сам бокс на піцу. Будемо знати, до речі. сто грам. сто грам, сто чотири навіть. Я, до речі, думав, що менше. Ну окей, сто чотири грами це важить сам картон. І разом з піцею п'ятсот сімдесят вісім. Ну, чотириста сімдесят чотири грами pizza. Насправді в них на сайті вона по грамовках триста грам. Я так розумію, що піцу вони для сету дають більшу. Більшу, а значить смачнішу. <laughs> Ну, я б не сказав, що тут просто дуже багато тіста. Так що насправді все окей. І, чесно кажучи, З цим слухом, про який я чув про заморожену піцу, інакше як вони так швидко можуть доставляти, ну не знаю. Чесно, не знаю. Я... Заморозка, вона би чуть відрізнялася, і в принципі, самі знаєте, що заморозка, якщо вона в мікрохвильовці розморожується, дуже швидко вона стає тверда. Е, зараз я того не бачу. Насправді вона м'ягенька, вона ще тепла, оскільки доставляють швидко. Не сказати, що вона гаряча, ну але тісто м'ягеньке. Після заморозки, ні, не знаю. Не буду стверджувати і не буду їх е, якось поганими словами обговорювати, бо, чесно, не можу сказати, можливо, це е, просто хтось собі придумав, я почув і, як то кажуть, баба бабі сказала. Ну, виглядає вона, в принципі, непогано. Слухайте, класно. Реально непогана pizza. На ній, я так розумію, тут ще кусочки фети. Так. Не самої ліпшої, в принципі, але класно. Реально класно. Хоча мало м'яса. Як завжди, в доставках реально малувато м'яса. Це не пов'язано, в принципі, з самими Смакі Макі, а пов'язано просто зі всіма. Саме більше, де я бачив м'ясо, це, по суті, дорогі доставки, які там коштують в районі там триста-двісті гривень за саму піцу, яка не до порівняння буде до цієї, але що ми хотіли за ті гроші, як завжди. Правильно? Е, чим вони мені ще подобаються? Це передбаченнями. <laughs> Я як та е, дівчинка або, або дитинка завжди е, люблю дивуватися різним класним штукам. І в мене ще досі такі трошки рожеві окуляри. Я завжди дивлюсь на все з таким позитивом. Того для мене це прикольно. І глянемо, що в нас там за передбачення. Може, я щось прикольне знайду скоро. Сміливіше, спробуйте себе в нових сферах. Смакі Макі. Це передбачення просто для мене. Я пробую себе в новій сфері і надіюся, що вам це також сподобається, як і мені, оскільки Будемо разом працювати, будемо разом дивитися і будемо разом знати, де замовляти, де замовляти вигідніше, де смачніше. Так що залишайся на моєму каналі, підпишися, постав дзвіночок і напиши коментар, що би ти хотів в наступних відосиках, яку доставку, який огляд, можливо, щось цікаве придумаєш. Зробимо нову рубрику на Ютубі.
Подстава вийшла.
Що?
З піцею.
Що з піцею?
Є ще, оказується, міні-піца. І оця міні-піца важить триста грам. А оця якраз тридцять сантиметрів важить чотириста двадцять.
Переглянули ми тут ще раз грамовочки, і все-таки все сходиться. Справді, просто на сайті ми не туди глянули. триста грам це в них важить міні-піца. Виявляється, є навіть така. А ця важить чотириста двадцять. Так що, по суті, скільки там було грам? Окей. Блін, я вже з'їв кусок. <laughs> Огляд, о, блядь. Супер детальний огляд, детальні грамовки. Все записано ідеально. Блін, піца класна насправді. М-м, смачна. Ну, непогано, правда? А скільки вона в них коштує на сайті окремо? Сирна з беконом, сто тридцять сім гривень.
сто тридцять сім це за маленьку, а за цю сто дев'яносто дев'ять.
Скільки? тридцять сантиметрів?
Так.
А то двадцять сантиметрів.
двадцять два сто тридцять дев'ять.
сто дев'яносто дев'ять гривень? В супермаркеті офігенна піца, чувак. І там м'ясо більше, ніж тут. Піца непогана, піца прикольна. Мені вона сподобалася, реально смачна, така збалансована, м'ягесенька, не є дуже товсті бортики, сама піца тоненька, гарно пропечена. Вроді все супер, ну та, трохи маловато м'яса. Але є одне велике але. Скільки вона коштує поза комбосетом? Як ви думаєте? сто тридцять, сто п'ятдесят, то вже прям гора. Ні, вона коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, дорогенькі мої. Я візьму дві піци за шану, де буде м'яса в два рази більше, ніж тут. Я не спорю, вона хороша, вона смачна. Ну але серйозно, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вже майже піца лап'єцу, там ще пару гривень докинути і буде реально піца з великою кількістю м'яса.
М, таке собі. Комбо окей, супер, зашибісь. За таку ціну приблизно там виходить сто двадцять — сто двадцять три гривні, хай буде отако приблизно десь за кожну з цих позицій. Ну, це адекватна сума і абсолютно нормальна. Але сто дев'яносто дев'ять окремо, ну я б такого ніколи не замовив, не знаю. Може, то просто я такий. Спробуємо краще наші суші. Наші суші по-любому будуть дуже смачні, дуже класні. Я на це надіюсь. Принаймні виглядають вони прикольно. Е, палички, як завжди. До речі, майже всі, я бачу, останнім часом почали використовувати круглі палички. Що, на мою думку, дуже круто. Ці квадратні, ніколи їх не любив. Е, на наших сушах досить велика кількість е, рибки. Не всюди, звісно. Десь вона дуже маленька, я б сказав навіть, а десь вона, ну, виберу середній кусок. Хай буде. Середній кусок риби. Десь є більший, десь є менший. Е, ну, не багато, не мало. Скажімо так, на вартість цього рола виглядає він акуратним. Е, огірочок дрібно нарізаний. Так, прикольніше. Спробую хіба сам лосось. Якщо він окей, ну тоді нормально, ніяких претензій немає. Ціна, в принципі, все поправляє. Лосось у нас непоганий. Він таке враження, що він не повністю свіжий, він якийсь чуть-чуть вже такий підсохший, обвітрився вже трохи. Але мається на увазі не то, що свіжий, то, що він може бути спорчений, а свіжий мається на увазі сирий. Відчувається якийсь такий легкий присмак, можливо, копченого лосося, можливо, підсоленого лосося. Скоріше всього, що вони його просто тримали, можливо, в боксі і той, і той разом. І сирий натягнув просто трохи запаху і смаку. Ну, принаймні, так, так здається. Бо реально і на запах, і на смак чуть-чуть віддає якимось або слабосоленим, або, або підкопченим. Ну, не знаю. На смак норм. Це вже дуже добре. Він не є спорчений. На смак прикольний. Е, імбирчик в нас, як завжди, гарний червоний. І, як завжди, дуже ядрений.
Колись, мені здається, імбиру, ну, мало було такого хорошого. Десь ще приблизно роки два тому, коли я ще пробував, скажімо так, працювати на кухні, пробував працювати сушистом, е, трохи важкувато було знайти нормальний імбир. Він був або якийсь такий на вигляд не дуже, або на смак не дуже. А так, щоб все було вкупі, рідко попадався. Цей насправді дуже класний. І я замітив, що в більшості доставок зараз майже одинаковий. Всюди гострий, всюди червоненький. На смак прикольний. Васабі у нас стандартне так само. Їсти можна. Спробуємо наші сушини соєвим соусом. Баночка, в принципі, на двох, ну, не маленька, не велика, скажімо так, середнього об'єму. Якраз на, на два лоточки хватає. Цього більш ніж достатньо. Сирний запечений рол. Ну, цікаво. Цікаво, що то за рол такий. Е, наскільки я розумію, тут, напевне, що всередині є ще тамаго або щось таке. На вигляд, принаймні, схоже. Ну, як завжди, я люблю поколупатися. Та, це в нас омлетик. Ну, непогане, до речі, рішення. Як на сирний запечений рол. Нарізані вони, в принципі, добре, звернені добре. Єдине, що мене ще цікавить, це рис. Він якийсь виглядає де-не-де занадто якимось таким розмазаним. На ролі Філадельфії він от вроді нормально, а тут він чуть-чуть розмазався, напевно, через те, що запікався. До речі, заправочка на рисі, ну от прям така, як треба. Теж дуже нечасто зустрічається добре заправлений рис. Він часто може бути або пересолений, або засолодкий, або просто не хватає йому смаку. Тут, в принципі, якраз окей. Спробую я запечений.
Чуть-чуть він мені засолодкий. Трішки не хватає, не хватає якоїсь, якоїсь краплі солі. Він прикольний. Ну, от щось поганого сказати про нього не можу. Смачний. Але, до речі, треба було замовити ще звичайний сирний. Колись я в них брав і мені прям дуже сподобався. Один з найприкольніших був сир-, сирних ролів, який я пробував взагалі серед доставок. Це був в них. М, Запечений, запечений класний, цікавий на смак, але чуть-чуть засолодкий, мені здається. М, на смак непогано. Сама Філадельфія, сама Філадельфія, як ми бачимо, досить, досить таки нормально звернута. Огірочок є, сирочок є, е, рис зернистий, а не змішаний просто в кубку незрозуміло чого і однорідний. М. От філка якраз то, що треба. От якщо воно навіть стояло в одному боксі, взагалі супер. Я більше люблю копчений лосось або малосолений. Реально супер. Сирочок дає солодкуватість, а лосось якраз додає чуть-чуть цієї солонуватості, що просто ідеально. І, до речі, потім будуть казати, що я не звернув на це увагу, що я продався, Смакі Макі. Одну салфетку я використав. Їх було чотири. Ну, ну ліпше, ніж більшість, знову ж таки, <laughs> які кладуть по одній на персону. Але не розумію, чого ви їх жмете. Ну, вони коштують копійки. Ну, можливо, я замовляю собі десь на природу. Можливо, я хочу з дівчиною десь посидіти на галявині, подивитися, не знаю, та на будь-що подивитися просто на галявині. І чим я маю витерти свій писок? Рукавом чи об сукню дівчини? Ну, не гарно так. Треба думати про своїх клієнтів. <laughs> Коротше, що я можу сказати про цей невеличкий комбосет? Е, коштує він, в принципі, адекватних грошей, що дуже добре на сьогоднішній день, е, у зв'язку з підняттям цін на все. Е, на смак він досить таки непоганий, реально. Е, Філадельфія мені прям дуже сподобалась, дуже вона смачна. Е, цей сирний запечений, в принципі, ну, він смачний, він цікавий на смак, ну, для мене щось чуть-чуть засолодкий. Як не як сирний рол. В них, до речі, у звичайному сирному, наскільки я не помиляю, не помиляюся, раніше була фета. Не знаю, як зараз, але це прям дуже покращувало його смак, мені це дуже подобалося.
Е, В цьому, в цьому мені не вистачає чуть-чуть, чуть-чуть чогось такого, щоб розмішало оцю солодкавість. Е, В нас, до речі, ще лишилося одне побажання. Оператор лови. <laughs>
Прийшов час закінчити старе і відкрити серце новим починанням. Прошу пані.
Ну, схоже. Коротше, висновок. Комбосети на Смакі Макі прикольні. Радити можу. Е, По ціні, по якості непогані. Pizza в них досить смачна, роли в них досить смачні, але окремо. Ну, не знаю, ви щось або перегляньте ціни, або, або якось, ну, можливо, вона приходить інша поза комбосетом. Можливо, треба спробувати замовити, е, наприклад, ці позиції поокремо і глянути навіть на цю саму піцу, яка вона буде при окремому замовленні. Можливо, в неї набагато більше запхають м'яса там, або що, я не знаю. Ну, чого вона має коштувати двісті гривень при такому вигляді? Ну, вигляд непоганий, звісно. Ну, але двісті гривень, ну серйозно. Отже, на цій веселій ноті завершимо наш огляд. І, як завжди, підписуйся на канал, залишай свій коментар, допомагай нашим хлопцям Збройних сил України, завдяки яким ми зараз тут можемо з вами поїсти і подивитися гарні відосики. Тож залишайся на зв'язку і до зустрічі тобі. Смачного!